Що необхідно знати тобі прямо зараз? Зараз. <laughs> Що необхідно тобі знати прямо зараз? Тут йде, вам пораду хочу дати карти стосовно вашої сім'ї. А одна, мені наче більше. Стосовно вашої сім'ї. Тут карти вам говорять про те, що якщо у когось в сім'ї були якісь не дуже добрі моменти, так, можливо, у когось було розставання або сварки, щось таке, то тут йде діло до того, що тут буде або примирення, або до того, що це все якось розрулиться у вашу користь. І неважливо, це жінка чи чоловік, то у вашу користь тут розрулиться так, як ви хочете. І ви звільнитеся від цього. І тут, можливо, хтось отримає гроші, хтось чекав фінанси, і ви отримаєте їх. Можливо, це якийсь пророзділ чогось, знаєте. Або, можливо, це якась винагорода вам за це, не обов'язково це з відносин піде, можливо, це по роботі якась буде премія, або хтось просто вам поверне ваші гроші, хто вас займав, або щось таке. Ну, тобто вам повернеться гроші в еквіваленті того, що ви там пережили. Якось так йде. Ще йде про те, що, можливо, тут у когось є діти. І про що це? Про те, що ви дуже сміливою жінкою стали, знаєте? На даний момент стали сміливою, сильною, ви наче вже зрозуміли, як вам жити, ви знаєте собі ціну, дуже багато в вашому житті змінилося, дуже багато чого розрушилося, вам дуже нелегко було жити. Якийсь був період для вас невиносливий, наче так. Ви навіть якийсь період були самі по собі, вам ні з ким не хотілося не спілкуватися, не бачитися, нічого. Ви хотіли бути сама з собою. І у вас тут був, наче, вибір, знаєте. Ви думали, як вам поступити краще, куди вам йти, що вам робити.
І вам, наче, можливо, навіть ви якось зверталися до своїх янголів-охоронців, або просто говорили, коли там я щось отримаю, коли вже в мене там щось буде. Щось таке, але від серця ви зверталися, і йде про те, що вас почули, і ось вам зараз дадуть і допоможуть те, чого ви хотіли. Пораду карт по цій ситуації, що ще можливо. Ай, тут йде в когось так, що, скоріш за все, тут при цих при ділах цей чоловік, да, тут також щось йде про відносини. Тут йде про те, що чоловік дуже негативно або дуже негативно про вас думає, говорить, щось навіть може робити таке погане. Я б не сказала, що це там щось типу про обряди, але це щось типу про те, що він вам бажає, щоб у вас було все погано і щоб ви відчували себе так, як він, і щось, ну, типу такого плану. І воно може або вже спрацьовувало, або може це спрацювати, коли ви самі себе, наприклад, там також там в чомусь не любите, в чомусь себе хаєте, то, ну, і так можуть виникнути якісь хвороби, якісь проблеми, тобто дуже просто. Що з цим робити? Давайте подивимось. Що з цим робити? А тут йде про те, що або ви сама навчитеся якось очищатися від цього всього, або, можливо, комусь тут ви знайдете якусь людину, яка вам допоможе, знаєте, яка допоможе вам вийти з цього, або ви якусь, я не знаю, наче у вас всередині щось прокинеться, як, можливо, ваша інтуїція чи щось таке, і вам підскаже, куди вам рухатися, що вам робити, як вам реагувати. Навіть у вас може думками виникати, наприклад, як очиститися від цього, можливо, там якісь медитації собі включите, вони вам допоможуть. Да? Можливо, у когось немає змоги займатися ні з ким, да, хто б вам допоміг. То тут йде про те, що ви якусь інформацію або самі знайдете, або хтось вам щось підскаже, і у вас буде трансформація на цьому плані. Ви зможете наче дуже добре себе відчувати і розуміти, що вам робити, як вам робити і куди вам рухатися. Так, ось так. Обняла.